Добрий день, шановні семикласники! Вітаю вас на уроці геометрії. Тема нашого уроку – ознаки паралельності прямих. Урок проведу з вами я, учитель математики Одеського ліцею номер 15 Батанова Марія Семенівна.
Сьогодні на уроці ми повторимо ознаки паралельності прямих, продовжимо формувати вміння застосовувати ознаки паралельності прямих до розв'язування задач. Повторимо ознаки паралельності прямих. Теорема. Якщо при перетині двох прямих третьої сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів, то прямі паралельні. Наслідок 1. Дві прямі паралельні, якщо внутрішні різносторонні кути рівні. Дві прямі паралельні, якщо відповідні кути рівні. Наслідок 3. Дві прямі паралельні, якщо вони перпендикулярні до третьої прямої.
Перевіримо домашнє завдання. Якими є прямі М і Н на рисунках А, Б, В, Г? Паралельними чи такими, що перетинаються? Відповідь аргументуйте. На рисунку А прямі М і Н паралельні, оскільки кут вертикальний куту 128 градусів та кут 52 градуси є внутрішніми односторонніми. 52 градуси додати 128 градусів дорівнює 180 градусів. Маємо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. Отже, прямі паралельні. На рисунку Б прямі М і Н не паралельні, оскільки кут суміжний куту 103 градуси та кут 76 градусів є відповідними кутами. 180 градусів відняти 103 градуси дорівнює 77 градусів. 77 градусів не дорівнює 76 градусів. Маємо, що відповідні кути не рівні, отже прямі не паралельні. На рисунку В прямі М і Н паралельні, оскільки кут вертикальний одному з кутів 26 градусів є відповідним кутом до іншого кута 26 градусів. Маємо 26 градусів дорівнює 26 градусів. Оскільки відповідні кути рівні, то прямі паралельні.
На рисунку Г прямі М і Н не паралельні. Оскільки кут вертикальний куту 159 градусів та кут 156 градусів є відповідними кутами, отже, 159 градусів не дорівнює 156 градусів, оскільки відповідні кути не рівні, то прямі не паралельні.
А зараз подумайте та дайте відповідь, чи правильне твердження. Висновок про паралельність прямих можна зробити, користуючись їхнім зображенням. Перевіримо. Відповідь – ні. Чи правильне твердження, якщо в результаті перетину двох прямих січною утворилися рівні внутрішні різносторонні кути, то і відповідні кути також рівні? Перевіримо. Відповідь так. Чи правильне твердження, якщо в результаті перетину двох прямих січною утворилися внутрішні односторонні кути, сума яких дорівнює 180 градусів, то внутрішні різносторонні кути рівні? Перевіримо. Відповідь так. Чи правильне твердження, якщо в результаті перетину двох прямих січною утворилися рівні відповідні кути, то й внутрішні різносторонні кути також рівні? Перевіримо. Відповідь так. Чи правильне твердження, якщо в результаті перетину двох прямих січною утворилися рівні відповідні кути, то й внутрішні односторонні кути також рівні? Перевіримо. Відповідь ні. Чи правильне твердження? Дві прямі, перпендикулярні до третьої прямої, паралельні. Перевіримо. Відповідь так. Дайте відповідь на наступні запитання. Чи можуть бути паралельними прямі АМ і КА?
Відповідь. Прямі не паралельні, оскільки у них є спільна точка А. Прямі А і Б перетинаються січною так, що внутрішні різносторонні кути рівні. Скільки спільних точок мають прямі А і Б? Прямі А і Б не мають спільних точок, оскільки вони паралельні. Чому дорівнює сума внутрішніх односторонніх кутів, якщо внутрішні різносторонні кути рівні? Відповідь. Оскільки внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. Отже, сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. Чи паралельні прямі А і Б зображені на рисунку, якщо кут 1 дорівнює куту 3? Кут 1 і кут 3 внутрішні різносторонні. Оскільки внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. Чи паралельні прямі А і Б зображені на рисунку, якщо кут 1 дорівнює куту 4? Відповідь. Кут 1 і кут 4 відповідні кути. Оскільки вони рівні, то прямі паралельні. Чи паралельні прямі А і Б зображені на рисунку, якщо кут 3 додати кут 2 дорівнює 180 градусів? Кут 3 та кут 2 є суміжними кутами, але визначити за суміжними кутами паралельність прямих неможливо. Чи паралельні прямі А і Б зображені на рисунку, якщо кут 1 додати кут 2 дорівнює 180 градусів? Кут 1 і кут 2 внутрішні односторонні. Оскільки сума внутрішніх односторонніх дорівнює 180 градусів, то прямі паралельні. Чи паралельні прямі А і Б зображені на рисунку, якщо кут 5 дорівнює куту 6 і дорівнює 90 градусів? Кут 5 та кут 6 внутрішні односторонні, оскільки 90 додати 90 дорівнює 180 градусів, а ми знаємо, що якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів, то прямі паралельні.
А зараз відпочинемо та виконаємо руханку. Розв'яжемо наступну задачу. Один із внутрішніх односторонніх кутів при двох прямих і січній удвічі менше від другого. Чи паралельні прямі, якщо різниця даних кутів дорівнює перше 30 градусів, друге 60 градусів. Розв'язання. Перше. Нехай кут 1 дорівнює х градусів. Тоді кут 2 дорівнює 2х градусів. Рівняння 2х відняти х дорівнює 30, х дорівнює 30. Отже, один із внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 30 градусів, а інший 2х дорівнює 2 помножене на 30 дорівнює 60 градусів. Прямі будуть паралельними, якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. 30 додати 60 дорівнює 90, не дорівнює 180 градусів. Отже, прямі не паралельні. Друге. Нехай кут 1 дорівнює х градусів. Тоді кут 2 дорівнює 2х градусів. Рівняння 2х відняти х дорівнює 60. Х дорівнює 60. Отже, один із внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 60 градусів, а інший 2х дорівнює 2 помножене на 60 дорівнює 120 градусів.
Прямі будуть паралельними, якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. 60 додати 120 градусів дорівнює 180 градусів. Отже, прямі паралельні.
Розв'яжемо наступну задачу. Внутрішні односторонні кути при двох прямих і січній відносяться як 1 до 3. Чи паралельні прямі, якщо різниця даних кутів дорівнює перше 40 градусів, друге 90 градусів. Позначимо одну частину через х. Тоді кут 1 дорівнює х градусів, а кут 2 дорівнює 3х градусів. Оскільки різниця двох кутів дорівнює 40 градусів, складемо рівняння. 3х мінус х дорівнює 40, звідси х дорівнює 20. Отже, один із внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 20 градусів, а інший 3х дорівнює 3 помножене на 20 градусів дорівнює 60 градусів. Прямі будуть паралельними, якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. 20 градусів додати 60 градусів дорівнює 80 градусів, не дорівнює 180 градусів. Отже, прямі не паралельні. Друге питання. Чи паралельні прямі, якщо різниця даних кутів дорівнює 90 градусів? Позначимо одну частину через х. Тоді кут 1 дорівнює х градусів, а кут 2 дорівнює 3х градусів. Оскільки різниця двох кутів дорівнює 90 градусів, складемо рівняння. 3х мінус х дорівнює 90. Звідси х дорівнює 45. Отже, один із внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 45 градусів, а інший 3х дорівнює 3 помножене на 45 дорівнює 135 градусів. Прямі будуть паралельними, якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. 45 градусів додати 135 градусів дорівнює 180 градусів. Отже, прямі паралельні.
Розв'яжемо наступну задачу. Кути альфа і бета внутрішні різносторонні кути при двох прямих і січній. Чи можуть бути паралельними прямі А і Б, якщо перше, альфа мінус бета більше 0 градусів, друге, бета мінус альфа дорівнює 0 градусів, третє, альфа плюс бета дорівнює 180 градусів, четверте, альфа плюс бета дорівнює 90 градусів. Розв'язання. Перше. За умовою альфа мінус бета більше 0 градусів, звідки альфа більше, ніж бета. Оскільки внутрішні односторонні кути не рівні, то прямі не паралельні. Друге. За умовою бета мінус альфа дорівнює 0 градусів, звідки бета дорівнює альфа. Оскільки внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. За умовою альфа додати бета дорівнює 180 градусів, звідки альфа дорівнює 180 відняти бета. Прямі можуть бути паралельними, коли альфа дорівнює бета дорівнює 90 градусів. Четверте. За умовою альфа додати бета дорівнює 90 градусів. Прямі можуть бути паралельними, коли альфа дорівнює бета дорівнює 45 градусів. Наступну задачу розв'яжіть самостійно. Кути альфа і бета відповідні при двох прямих і січній. Чи паралельні прямі, якщо перше, альфа відноситься до бета як 1 до 1. Друге, відношення альфа до бета менше, ніж 1. Третє, альфа відноситься до бета як 3 відноситься к 2. Четверте, альфа відняти бета дорівнює 90 градусів. Перевірте розв'язання.
Перше. Альфа відноситься до бета як 1 до 1, звідки альфа дорівнює бета. Оскільки відповідні кути рівні, то прямі паралельні. Друге. Відношення альфа до бета менше, ніж 1, звідки альфа менше, ніж бета. Оскільки відповідні кути не рівні, то прямі не паралельні. Третє. Альфа відноситься до бета як 3 до 2. Звідки 2 помножене на альфа дорівнює 3 помножене на бета. Тобто альфа не дорівнює бета. Оскільки відповідні кути не рівні, то прямі не паралельні. Четверте. Альфа відняти бета дорівнює 90 градусів. Звідки альфа дорівнює 90 градусів додати бета. Оскільки відповідні кути не рівні, то прямі не паралельні. Виконаємо вправу «Продовжи речення». Сьогодні на уроці я дізнався, зрозумів, навчився. Найбільший мій успіх – це найбільші труднощі я відчув, я не вмів, а тепер умію, я змінив своє ставлення до. На наступному уроці я хочу.
Для закріплення ваших навичок виконайте домашнє завдання. Розв'яжіть задачу. Один із внутрішніх односторонніх кутів при двох прямих і січній утричі більший за інший. Чи паралельні прямі, якщо різниця даних кутів дорівнює 90 градусів?
Дякую за роботу на уроці. До нових зустрічей!